Мамо, прийшли білі, вони усміхаються.
Чим можу допомогти? Добрий день. Ми працюємо на Санта Клауса.
Було приємно. Дякую, що взяли мене з собою.
О, я з радістю.
Ви давно це робите?
Багато років.
Рой, Келлі та Фібі блукають містом у пошуках стоматолога, який би зміг допомогти дівчинці усунути неприємний запах із рота. Напередодні Різдва ця справа виглядає, м'яко кажучи, нездійсненною, однак ближче до ночі вони натрапляють на докторку Роджерс, яка зголошується їм допомогти. Пані Роджерс пояснює, що неприємний запах з рота пов'язаний з новим антигістамінним препаратом Фібі, призначеним їй через алергію на котів. Отримавши рецепти з потрібними ліками, наші герої вирушають до будинку того самого хлопця, що знущався над Фібі. Ця історія закінчується очікуваним геппі-ендом, як і має бути в такий особливий день.
Щасливого Різдва!